Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, я зустрів і побачив приготування соусу зі смажених яєць. Ну, погодьтесь, доволі таки незвично. Ну, мене це відповідно зацікавило, я вирішив перевірити і приготувати такий соус. Тож давайте спробуємо. У мене, от, як ви бачите, є два яйця домашніх куриних. Тож будемо готувати. Ну і для початку їх відповідно треба посмажити. Смажимо яйця без нічого, не додаємо ні сіль, ні перець, нічого. Просто смажимо яйця. Друзі, ну як я і сказав, додаємо буквально дві ложки олії звичайної. Ну і розбиваємо яйця, смажимо. Без ніяких придумок, просто смажимо яйця. Як ви бачите, друзі, яєчки мої вже підсмажились, тому будемо готувати сам соус. Для цього ми беремо чашку блендера, ну і додаємо туди всі потрібні нам інгредієнти. Безпосередньо самі яйця. Наступний інгредієнт, друзі, оливкова олія. Нам її потрібно всього лише сто мілілітрів, тому я взяв от таких от одноразових пакетиках, розумієте? У мене тут по сорок мілілітрів, тож використовуємо сто мілілітрів. Друзі, далі додаємо наші спеції. Це в мене сіль, чорний перець, ну і паприка. Відповідно, додаємо. Тут все за смаками. Я думаю, паприки додам десь чайну ложечку, десь буде так. Ну, а відповідно, чорного перцю і солі, ну, трошки менше, десь по половинці. Ось так. Наступні інгредієнти, друзі, це чайна ложечка гірчиці. Ну, я взяв міцну. Можете взяти не міцну на свій смак. Чайну ложечку додали. Ну і останній інгредієнт, це у нас буде твердий сир. Можете взяти пармезан або будь-який на ваш смак.
Тут також все за бажанням, друзі. Ну, я десь у мене до ста грамів, десь до ста грамів. Можливо, вісімдесят, там сімдесят, ну десь так. Ну і далі, друзі, закриваємо кришкою від блендера. І будемо перебивати до однородної маси. Я окремо знімати не буду, думаю, це простий процес, ви всі розумієте. Перебиваємо до однородної маси. Ну, буквально декілька хвилин і мій соус готовий, як я думаю. Ну, однорідності я як мінімум добився. Давайте подивимось. Тут потрібно трошки акуратно. Це вимиється. Ну, от такий я соус маю, друзі. Ну, ви знаєте, аромати такі яєчно-гірчичні, з такою ноткою сирка єсть. Ну що ж, друзі, мій соус готовий, я зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати його. Що ж, друзі, коротким було приготування мого соусу, але дегустація, думаю, буде трошки довшою і більше насолоди я від неї отримаю. Тож, друзі, починаємо із зовнішніх факторів, як я завжди це роблю. Тож, скажу, що соус мені дуже подобається на зовнішній вигляд, друзі. Дуже красивий виходить, знаєте, такий сонячний, сонячний. Я думаю, якщо поставити його так на святковий стіл, то такою прикрасою буде привертати до себе увагу, знаєте, як дійсно як сонце, стягувати на себе всю увагу. Тож такий красивий соус вийшов. І за ароматами, як я вже замічав, це в мене, ну, більш мені нагадує такий яєчно-гірчичний аромат. Ну, дійсно вловлюється, і він такий, знаєте, не то, що там потужний, потужний, яскравий, яскравий, але він такий відчутний, скажімо так, відчутний. Ну, трошки там десь сир чую на задньому плані, але такий яєчно-гірчичний це сто відсотків. Ну, а головне це смаки, друзі, для цього ми зібралися на дегустацію. Тож давайте почнемо. Я так для себе розверну, щоб мені краще було. Такий от у мене шматочок недавно запеченої реберець, недавно запечених. Тож, думаю, до них буде смакувати він також класно. Ну, почнемо дегустацію. Ось так я. <laughs> Таким не тоненьким слоєм, знаєте. Ну, так, друзі, яєчно-гірчичний такий, знаєте, ароматик. Ну, куштуємо.
Хм. Дійсно, хм, знаєте, я ці ребра, ну, не вчора готував і не сьогодні. І я вже їх спробував куштувати, не один раз уже їв. Але я скажу, що цей соус <laughs> докорінно змінює. І він справді як соус, друзі. Я ще хочу відмітити в ньому, знаєте, що він так доволі міцно тримає консистенцію, друзі. Солі достатньо, спеції відчуваються. І от ті основні складові, як я сказав, вони і на аромати впливають, ну і на смаки, безперечно, також. Такий, знаєте, смак яєчний, дійсно. Ну, яйця тут, ну, зовсім, ну, не губляться, не губляться, скажімо, в смаках. Вони відчуваються, відчувається гірчичка. Її так небагато, але, знаєте, такого додає свого. Ну, як завжди, як гірчиця. Розумієте. Ну і, і саме в смаках, я б сказав би, що саме сирку тут, ну, вже так доволі-доволі багатенько. Ну, більше, ніж в ароматах, це безперечно. Тож, друзі, дуже класний соус, дуже вам рекомендую. Я думаю, він підійде до будь-якої страви. Можна спробувати, ну, таку цікавість буде додавати і таку незвичність, знаєте, в будь-якій страві. Ну, оскільки він в мене так класно вийшов, друзі, п'ятдесят грамів за ваше здоров'я не можу собі не дозволити просто. Будьте здорові, друзі. Ну і, звичайно ж, соусом нашим. Так. Клас. <laughs> Просто клас. Неочікувано, друзі. Ну, для мене це зовсім неочікувано. <laughs> Не нагадує жоден соус і салат. Але клас. Дуже мені сподобався цей соус, друзі. Дуже рекомендую вам. Як ви бачили, дуже все просто, швидко, мінімум інгредієнтів. Вони всі доступні, будь ласка. Спробуйте приготувати, я думаю, вам також сподобається. Ну і всіх запрошую, відповідно, на свій канал Домашній Камбуз. Долучайтесь до нашої великої команди, залишайтеся з нами, робіть підписку. Ну і відповідно чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного!